Ліцей з дошкільним підрозділом село Хомутинці виконує учениця восьмого класу Злотник Олена вірш Дмитра Чередниченка «Єдина Україна». Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на нас усіх одна. Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод, ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. І козаки, стрільці січові за тебе гинули в полях, у небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях. Стражденна чаєчко небого, єдині два твої крила, виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на світі в нас одна.